Його 17-метрова скульптура вразила весь світ. У мережі зображення двох металевих людей, що сидять спинами одне до одного, переглянули мільйони користувачів, а обговорюють її і досі. Одесит Олександр Мілов створив її для фестивалю сучасного мистецтва «Полум'яна людина», який щороку відбувається в американській пустелі. На неї витратив цілу купу грошей, але такої світової популярності аж ніяк не очікував. Анна Чалова познайомилася з ним.
Ображені одне на одного після сварки чоловік та жінка. І попри гордість і небажання зробити крок назустріч, діти, що живуть у душі кожного, все одно тягнуться одне до одного рученятами. Саме таким побачив кохання 36-річний художник із Одещини Олександр Мілов.
Надо выпускать, выгуливать собственного внутреннего ребенка.
Про кохання Мілова світ дізнався в серпні на американському фестивалі сучасного мистецтва Burning Man «Полум'яна людина». Олександр мріяв потрапити на фестиваль давно, не через брак ідей, а лише грошей відкладав поїздку цілих 16 років. І от зважився.
В прошлом году нам удалось немножко заработать денег на жизнь. Мне как художнику это, ну, не особо свойственно. Тут просто, знаешь, уже у меня дети там родились. И тут как раз еще, представляешь, эта история с Burning Man, и деньги нужны прямо здесь и сейчас. И я говорю: горела хата, гори забор. Давай.
Дружина Сашка від тієї ідеї була не в захваті, бо гроші мали піти на купівлю квартири.
Но я сказал, что мы будем делать через левое ухо. Сделал вначале что-то хорошее, большое, а потом уже, я думаю, на сдачу купим жилье.
Квартири й досі не купив, а от створити хороше і велике йому вдалося. Та й так, що зачепило весь світ. За майже 30 років існування фестивалю про Україну там так гучно ще ніхто не заявляв.
Скульптура стає ще унікальнішою в темряві, коли фігури малят світяться.
Прекрасно, це змушує мене задумуватись кожного разу, коли я сварюся з іншими або з кимось зі своєї родини. Усе, що нам потрібно, це мир та любов.
Было понятно, что их эта тема торкает, они садятся, долго на нее смотрят, кто-то плачет, знаешь, они там как-то обнимаются. А главное, что большое количество людей туда залазит и сквозь эти клетки ну, просовывают руки.
За музу в роботі художникові стала кохана жінка. У задумі певною мірою відобразив трохи змерзлі на той час подружні почуття. Проте, коли приїхали разом до Штатів на фестиваль, уже не думали про сварки. Складнощі з перевезенням і встановленням 17-метрової скульптури їх об'єднали.
Когда мы приехали в Штаты, то она стала плечо в плечо и ежедневно работала. К концу всего этого мероприятия мы стояли уже в другой позе, скажем так. Я не знаю, как бы я это сформировал, если бы я делал из этого скульптуру, но они точно не спиной к спине.
Нині ж у Сашка не замовкає телефон. Усі цікавляться, яка подальша доля його кохання. Він дуже хоче повернути скульптуру до рідного міста, але переправити з-за океану 4 тони металевих конструкцій не так уже й дешево.
Я ищу возможность все-таки собрать, ну, каких-то денег, может быть, через соцсети или найти возможность ее продать в Штатах, ну, в какое-то хорошее общественное место, может, какой-то город заинтересуется, да.
И получается, что я могу на вырученные деньги в Одессе построить клон.
Наступного року Олександр знову планує взяти участь у фестивалі. І з чим поїде, не видає, проте впевнений, проект уражатиме не менше.
Думаю, потенциал не меньше, чем у этого, того, что уже закончилось, да, там с Burning Man. Короче, улыбнешься точно.
Ганна Чалова, Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ.